Якщо ви не визначились ще, яким кольором хочете запаковувати свої посилки, ми ось підготовили свої боліди для тестування. І зараз вам покажемо. Ну, почнемо з білого кольору, з чистоти, так сказати. Почнемо. Якраз на наших гарних диспенсерах покажемо, як вони працюють. Це білий у нас. Далі помаранчевий. Теплий, дуже гарний. Його ви взагалі ніде не знайдете, є тільки у нас. Ось як він виглядає. Це помаранчевий. Далі, звичайно, жовтий. Це взагалі дуже гарний колір. Ось так він виглядає. Ось так. Ну, тут я місто, звичайно, залишив. Це для синього. Скажімо так, вони повинні бути разом. Розумієте, да? Далі червоний, яркий, страсний колір. Ось так виглядає червоний. Так, не падаємо. Далі зелений. Весна, картошка, огірок. Далі чорний, темний, як смола. Ну і останній, такого точно нікого немає. Зеркальний колір. Дивимося. Будь ласка, можете обрати для себе, який вам більше подобається для пакування. Всі кольори завжди в наявності.